Вітаю на каналі «В гостях у Тані». У передостанній тиждень, неділю вересня, у Україні відзначається День працівників дошкільної освіти, День вихователя, будемо так говорити. А у мене сусідка, вона багато років пропрацювала вихователем у дитячому садочку. Вона вже зараз на відпочинку, на пенсії. Ну, вона би ще, звичайно, працювала, але зараз мало дітей і пішла для того, щоб уступити місце молодим. Але це дуже досвідчена вихователька була, діти її дуже любили, батьки їй дуже вдячні. Вона є моєю сусідкою, звати її Євдокія Іванівна, гарна сусідка. І ось я для неї сьогодні приготувала подарунок. Вона, так як і я, любить квіти. Але у неї менше можливості посадити квіти, бо в неї мало місця там. У нас тут будинки стоять поряд один біля одного, дуже впритик. Ну, у нас більше місця, а в неї менше. Але квіти вона любить, і я їй дарую їх багато. І ось оцю таку мультифлору, хризантему я хочу їй сьогодні подарувати. І, ну, звичайно, ще приготувати, я спекла солодощі для неї, солодкий пиріг. Тому ось таку мультифлору я їй дарую. А всіх, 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 всіх українців вітаю з цим святом, тому що, мабуть, немає жодної родини наразі в Україні, хто б не зіштовхнувся із дитячим садочком, тому що наші діти, наші внуки, правнуки і просто ми колись ходили в садок. І вихователь, я думаю, що це дуже почесна професія, і вона нелегка, тому що нелегко із своїми дітьми виховати їх, а особливо маленьких, а тут іще діти і не свої. Як то кажуть, немає чужих дітей, але все одно різні діти, різні сім'ї, різні мами. Тому ця професія важлива. Я хочу привітати всіх зі святом, побажати в першу чергу здоров'я, побажати миру, перемоги нашій Україні, щоб наші дітки не знали, що таке війна і що це таке повітряні тривоги, щоб вони ходили в дитячий садок, раділи життю і знали, що наша Україна завжди буде незалежною. Бажаю всім здоров'я, миру і буду нести подарунок своїй сусідці. А всім вам я хочу подарувати свої квіти і музичне вітання.
Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь, осінь ота сама? Останні айстри горі лиц зайшлися болем, ген килим витканий з птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав, нема мелодій. Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь, осінь ота сама? Невже це осінь, осінь ота сама?